Рецептів капусняка безліч, у кожного свій. Сьогодні поділюся з вами, як готувала капусняк я, але у мультиварці. В чашу мультиварки вливаємо олійку, додаємо нарізані цибульку та моркву, обсмажуємо декілька хвилин. Далі додаємо пшоно, м'яско, і тут я ще додала квашену капусту, але, на жаль, не спрацювала камера і цього кадру немає. Солимо, додаємо водички, готуємо до повної готовності м'яска. Готове м'ясо дістаємо та даємо йому охолонути. Додаємо картопельку, очищену і нарізану на шматочки, воду, за необхідності трішки солі, уже нарізане шматочками м'ясо і готуємо тут уже до повної готовності картопель. Як тільки картопля буде готова, за необхідності доводимо капуснячок до смаку, додаючи улюблені спеції та приправи, посипаємо улюбленою зеленню і вуаля! Смачний, насичений, дуже ароматний, з характерною кислинкою капуснячок готовий. Спробуйте і переконайтеся, що це дуже-дуже смачно.